Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Дорогі мої глядачі, хочу з вами поділитися дуже гарною для мене новиною. Сьогодні вранці я прокинулася, зайшла до себе на канал і побачила дуже-дуже магічну для себе цифру 101. Можливо, для когось це буде смішна цифра, але для мене це дуже-дуже радісна новина. У мене на каналі 101 підписник. Це мене дуже-дуже радує. У мене дуже молодий канал. Я зовсім мало ще виклала відео, але кількість підписників мене дуже-дуже радує. Я дуже вдячна усім дівчаткам, хлопчикам, не знаю, хто на мене підписаний. Я дуже вдячна всім своїм підписникам, дуже вдячна вам за те, що ви ставите вподобайки. Це мене надихає, окриляє, і мені хочеться і далі знімати відео. Сьогодні, в понеділок, 23 жовтня, розпочинається тиждень визволення наших спиць, гачків і усіх наших інструментів від процесів, які у нас розпочаті. Започаткувала цей проєкт організатор Оленка Буганова із каналу Олена Буганова Handmade. В описі до цього відео я виставлю канали усіх дівчаток, які приймають участь. Заходьте за посиланнями, дивіться на інших дівчаток, переглядайте, продвигайте наш український YouTube, ставте вподобайки, підписуйтесь на канали дівчаток і на мій канал. Ми будемо з дівчатками дуже-дуже усім глядачам нашим раді і вдячні. А зараз я хочу показати вам, що ж я беру на цей тиждень визволення спиць. Це моя рукодільна корзиночка. Тут знаходяться всі процеси, що я зараз в'яжу. Так, відставимо і покажу. Ось це мої шкарпетки Helix. Так, дві шкарпетки. Тут уже вив'язана халявка, п'яточка і клин підйому на цій шкарпетці. А на цій шкарпетці трошки після клину підйому, ось трішки тут пров'язано. Маркерочків я ставити не буду, я гадаю, і так буде видно. Якщо я в кінці тижня закінчу ці вироби, буде дуже-дуже гарно. Так, Наступні мої шкарпетки, які я беру на визволення, це ось ці мої фіолетові полосочки. Якщо хтось пам'ятає, дивився мої попередні відео, я у вас запитувала, чи потрібно мені ось тут в'язати далі малюночок. Більшість дівчаток висловили свою думку про те, що малюночком далі не потрібно. Я зв'язала одну шкарпетку малюночком, одну без малюночку, просто резиночкою 2 на 2 порівняла. Малюнком там збилися ці рядочки, і вже оці перехрещення були посередині рядочку, і виходили такі не кружечки, бочоночки, а вже такі жучки виходило. Воно не дуже гарно, тому я розпустила одну шкарпеточку до малюнку і перев'язала ось так резиночкою. Тут також вже вив'язана п'яточка і клин підйому вив'язаний, далі в'язати потрібно стопу. Це мої фіолетові шкарпеточки і мої осінні шкарпетки. Вони знаходяться на етапі вив'язаної п'яточки. Стінка п'яточки і п'яточка підкова в мене вив'язана на одному і на другій шкарпеточці вже вив'язаний клин підйому. Зараз трішки запуталось. Ось п'яточка і клин підйому тут вив'язаний. Ось на такому етапі знаходяться всі мої шкарпетки. Я на цьому тижні хочу закінчити ось це все в'язати. Подивимося в кінці тижня, чи вийшло це у мене, чи ні. Всім привіт! Сьогодні четвер, 26 жовтня, і в мене нарешті звільнилося ось ці мої спиці тріо. Я дов'язала свої фіолетові шкарпетки. Якось дуже довго в мене в'яжеться на цьому тижні. Заявила я дов'язати 3 пари шкарпеток. На четверг на сьогодні в мене лише тільки дов'язана одна пара шкарпеток. Це шкарпетки із ось такої пряжі Himalaya Socks, в 100 грамах 400 метрів. І спиці тут рекомендують 2, 2,75. Я в'язала на спицях тріо, ось таких, номер 2. Ось вони в мене звільнилися, і я можу йти в наступний наш проєкт на старти. Я цьому дуже рада.
Залишилися від одного моточка ось такі два клубочки, воно в мене був розмотаний на два, для того, щоб в'язати одразу дві шкарпетки. Так, зараз я вам покажу. Ця шкарпетка така смішнюча-смішнюча. Вона вийшла така вузька, я не знаю, це шкарпетка 41 розміру. Якщо пам'ятаєте, я вас запитувала, ось тут я халявку в'язала ось таким візерунком, а далі запитувала, що ж мені ось тут робити на стопі поверху, чи далі продовжувати візерунком, чи в'язати резиночкою 2 на 2. Більшість дівчаток порадили мені в'язати резиночкою, тому вирішила в'язати резиночкою. Мені хотілося, щоб ця шкарпетка сиділа дуже-дуже щільно по нозі, щоб вона не була такою, знаєте, розхлябаною. До речі, ця ниточка дуже така м'якенька і в ній присутній такий пушок. Ось отут. Не знаю, чи його видно, чи ні, цей пушочок. Вона ще не прана, я їх ось тільки-тільки щойно із-під спиць вони в мене вийшли, ці шкарпетки. Зараз я одягну на блокатор цю шкарпетку і покажу вам, як вона виглядає. Так, дівчатка, дивіться, ось я оділа на блокатор, ось так вона виглядає, ця шкарпеточка. Мені здається, що непогано. До речі, ось друга, я покладу поряд, ось так виглядає без блокатора шкарпетка. Ось так на блокаторі. На ніжку я одягала, воно дійсно вона дуже щільно по нозі. Мені дуже подобається. Ось так. Тепер ці шкарпетки відправляються купатися, митися, пратися і будуть сушитися в мене на блокаторах для того, щоб прийняти таку презентабельну для себе форму.
Дівчатка, хочу вам показати. Шкарпетки тільки но поклала в водичку. Водичка ледь-ледь тепла. Але ось бачите, вона вже стала фіолетова. Дивіться, яка вона, якого кольору водичка. Тобто фарбування цієї пряжі якось не дуже погано у пряжі закріплений колір. Це щось мені не дуже подобається. Ну, вже маємо те, що маємо. Побачимо, як вони будуть носитися, ці шкарпеточки. Всім привіт! Сьогодні субота, 28 жовтня. І ось у мене щойно звільнилися спиці із мого проектику, із хеліксом. Ось я їх щойно дов'язала, ці шкарпеточки. Ще не прала, не блокувала. Одну ось просто наділа на блокатор, щоб вам показати, яка шкарпетка в мене вийшла. В'язалася ця шкарпетка на 41 розмір. Я набирала тут 64 петлі, але я не знаю, щось пішло не так, і ця шкарпетка в мене вийшла по факту на 37 розмір. Хоча ось тут між п'яточкою і мисочком у мене пров'язано 70 рядів, так як і я в'яжу на 41 розмір. Але я не знаю, що, як. Мені здається, що ось ці мої шкарпеткові спиці, вони тонші, ніж двієчка.
Тому шкарпетка вийшла дуже щільна. Ось я її трогаю, така щільна-щільна. Це, звісно, добре, що вона така щільна, але, ну, ладно. Такі розміри також, мабуть, потрібні. Отже, по факту, я заявляла, що на цьому тижні визволення я дов'яжу 3 пари шкарпеток. Але я дов'язала лише 2 пари. Це ось ці фіолетові шкарпетки я дов'язала, вони вже висохли на блокаторах. Ось так вони виглядають, вони однакові, гарні. Такі шкарпеточки фіолетові в мене дов'язалися. І дов'язалися щойно ось ці жовті хелікси. Шкарпеточки ще в мене були осінні, ось ці. Так, вони так і не дов'язалися. Знаходяться на етапі, ось на одній шкарпетці тут у мене вив'язаний підйом стопи, а на другій шкарпеточці вив'язана тільки ось стінка п'ятки і підковка. Все, ці шкарпетки я не змогла дов'язати, не вистачило мені зовсім часу. Ну, ось такий у мене вийшов тиждень. Дякую Оленці Бугановій, що запросила нас в такий гарний тиждень визволення спиць. І це дуже-дуже окриляє, коли ми в'яжемо разом з іншими дівчатками, бачимо результати інших дівчаток. Хтось встигає дов'язати все заплановане, хтось не встигає. Але разом в'язати все-таки, знаєте, набагато цікавіше.
Всім дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі буде цікавіше.